Доброго дня, мої другокласники! Розпочинаємо сьогоднішній урок української мови. І сьогодні ми попрацюємо над правильною вимовою звука Ф, позначення його буквою Ф. І почнемо ми зі скоромовки. Фартушок. Флокси, флокси на фланелі, фартушок зайців у нелі. Із шифону шарфік в галочки, а на нім рясні фіалочки. Будь ласка, прочитайте цю скоромовку 3 рази. Який звук повторюється? Звук Ф. Давайте прочитаємо другу скоромовочку. Фіолетовий фломастер скрізь усе пофарбував, фізкультурника у формі світлофор і телеграф. Який звук повторюємо? Звук Ф. Сьогодні ми над ним попрацюємо. Прочитайте по 3 рази ці скоромовочки, а ми працюємо далі. Ми вже визначили з вами, що найчастіше повторювався у скоромовках звук Ф. Давайте ми з вами доведемо, чому він приголосний. На минулому уроці ми з вами повторювали, що голосні звуки співаються, а приголосні не співаються. Тому звук Ф приголосний, він не співається. Давайте з вами простежимо, якими органами мовлення створюється перешкода на шляху струменя повітря. Вимовляємо всі разом Ф, Ф, Ф. Які органи нам в цьому допомогли? Які слова зі звуком Ф траплялися у скоромовці? Назвіть, пригадайте. Фартушок, фломастери, ще які слова. Сьогодні ми з вами попрацюємо на сторінці 25 підручника. Давайте ми з вами подивимося на вправу 88 і назвемо предмети, які зображені на екрані. Це у нас що? Це фарби, так, фарби вимовляємо, факел, фломастери та фартух. Яким звуком починаються назви всіх цих предметів? Фарби, факел, фломастери та фартух. Звичайно, звук Ф. Яка за порядком буква Ф в алфавіті? Мабуть, на ваших робочих зошитах ззаді є алфавіт. Подивіться, будь ласка, яка по рахунку буква Ф в алфавіті. Назвіть найдовше слово та промов ланцюжок звуків у ньому. Із цих чотирьох малюнків, які зображені у вас на екрані, назвіть найдовше слово. Яке? Ну, звісно, це слово фломастери. Назвіть по черзі кожний звук цього слова. Виберіть два слова та об'єднайте їх у речення. Ну, я вам пропоную взяти слово фломастери та фарби та усно скласти речення з цими двома словами.
А тепер послухайте, будь ласка, лінгвістичну казку. Стала перед дзеркалом літера F. Довго милувалася собою, розглядала своє фіолетове волосся та надуті щоки, фіолетову футболку з фіалками, а найбільше їй сподобалося, що поруч лежали фломастери. Взяла вона фіолетовий фломастер і розпочала. Що ж саме розпочала літера F? Пофантазуйте, що вона могла розфарбувати. Подивіться, будь ласка, і усно доповніть нашу розповідь. У вас є три малюночка, виберіть, що ж могла розфарбувати літера F, та придумайте кінцівку даної розповіді. І тепер ми починаємо роботу в зошиті в косу лінію. Відкрийте, будь ласка, свої зошити, покладіть похило та запишіть сьогоднішнє число та класну роботу, натиснувши дане відео на паузу. Записали? Сьогодні ми з вами попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Вона у вас на екрані. Ми пригадаємо письмо малої та великої літери F. Пригадаємо, як мала та велика літера F подає ручку в поєднання з іншими літерами. Та запам'ятаємо написання слова фломастери. Натиснувши відео на паузу, запишіть каліграфічну хвилинку до свого зошита. Записали? Молодці! Слів із літерою F в українській мові мало. Переважно це слова, запозичені з інших мов. <clears throat> Давайте ми з вами зачитаємо віршик Ганни Чубач. Фіолетові заграви фарбували в лузі трави. Фіолетовий фломастер фарбувати також мастер. Фіолетові фіалки фарбував для нас Оксанка. Давайте ми з вами перший рядочок почитаємо з сумною інтонацією. Будемо відтворювати інтонацію відповідно до смайлика. І перше речення прочитайте із сумною інтонацією. Фіолетові заграви. Фарбували в лузі трави, звертаємо увагу на смайлика. Фіолетовий фломастер фарбувати також майстер. Фіолетові фіалки фарбував для нас Оксанка. Прочитайте, будь ласка, інтонаційно цей віршик ще раз, звертаючи увагу на смайлики.
Та виконайте завдання на вибір. Можна списати вірші, підкреслити слова з буквою F, а можна скласти і записати речення, в якому було б якнайбільше слів з буквою F. Виконайте це завдання на вибір, або перше, або друге, та запишіть до свого зошита. В вправі 89 у вас є QR-код. Проскануйте його, будь ласка, та перегляньте відеоролик, чи подобається вам малювати фломастерами та чому. Просканували? Продивилися? Отже, у нас виникла проблема, чи подобається вам малювати фломастерами? Який можна зробити висновок? Так чи ні? Чи до вподоби вам малювання фломастерами? Розкажіть мені, будь ласка. А ми продовжимо роботу в нашому зошиті. І наступно ми записуємо в зошит з великої букви посередині вправа і вказуємо її номер. Це у нас буде вправа 90. Прочитайте текст. Що для вас тут незнайоме стало новим? Як ти гадаєш, скільки років фломастеру? Сучасному більше 50 років, але ще в стародавньому Єгипті було винайдено мідні трубки особливої форми. Усередину цих трубок поміщали тростинку, просочену чорнилом. Завдяки тростинці чорнило витікало не одразу, а поступово. Такий пристрій добре підходив для написання на папірусі. Папірус, діти, це найперший папір. <clears throat> Його виготовляли. Він у вас зображений на малюночку, зверніть на нього увагу. Отже, що ми нового дізналися для себе? Наприклад, я з цього тексту дізналася, що сучасному фломастеру вже більше 50 років. Це дуже великий об'єм часу, він вже існує. Ваше завдання у вправі 90 виписати речення, у яких є слова з буквою F. Прочитайте цей текст ще раз для себе, читайте уважно і виконайте це завдання, поставивши відео на паузу. Вправа 90 і випишіть речення, у словах яких є буква F. Перше речення. Як ти гадаєш, скільки років фломастеру? Далі, але ще в стародавньому Єгипті було винайдено мідні трубки особливої форми.
Наступне завдання на вибір. Є три варіанти. Перше, склади та запиши речення зі словосполученням «футбольний м'яч». Я думаю, що це буде завдання більш для хлопчиків. Друге, склади і запиши речення зі словосполученням «фіолетова фіалка». Я думаю, воно буде до вподоби дівчатам. Є третє завдання. Добери та запиши слова із буквосполученням «фу» та «фа». Виберіть завдання, яке вам найбільше сподобалось, виконайте його письмово у своєму робочому зошиті. А коли я зберу ваші зошити, я обов'язково перевірю, що вибрали саме ви. І домашнє завдання. На домашнє завдання вправа 92. Назвіть